Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Авто Карсіа. Давно я вже не знімав відео, трошки був прихворів. Отже, знову ми маємо на продажі Renault Kangoo в Максі базі на батареї тридцять три кіловати, автівка дві тисячі сімнадцятого року і з пробігом тридцять три тисячі. Такого красення ми придбали. Автомобіль є пасажиром, оригінальним пасажиром. Показую, як виглядає лакофарбове покриття. І трошки розказую про цю автівку. Отже, погнали. дев'яносто чотири, сто два, сто два. Крила в нас є пластмасові. сто три, сто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят чотири, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто, е, сімдесят дев'ять, перепрошую. Так, дев'яносто вісім, вісімдесят п'ять. Задні двері, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто, дев'яносто один, дев'яносто один, вісімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят, сімдесят дев'ять, дев'яносто два, сімдесят сім, дев'яносто сім, так, дах, вісімдесят дев'ять, сто. Так, куди ж стикнути, боже мій коханий? вісімдесят сім, дев'яносто два, вісімдесят, сімдесят вісім, вибачаюсь, сімдесят два, вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, низ вісімдесят чотири, сто, сто і вісімдесят чотири. Отже, друзі, автівка ще в лоба. дев'яносто один. Автівка в рідній фарбі на новій гумі. Гума передня абсолютно нова. Задня, я так думаю, що на відсотків шістдесят, а навіть і більше, я не побоюся слова, сімдесят відсотків має малюнку. Ковпачки оригінальні від компанії Renault. Дуже гарненький автомобіль, дуже в гарному збереженому стані. Гляньте, як виглядає оптика. Ніде абсолютно не потускніла. Бампера чистенькі, охайні, що передній, так і задній. Е, трошки хочу розказати по комплектації.
Маємо електропідйомники, електрозеркаласку, також підігрів зеркал, кермо в оригіналі, також кондиціонер, що немаловажно, і також великий мультимедійний екран, R-Link, навігація на платформі TomTom, сидіння чистенькі, охайні, ключиків запалювання два в цьому автомобілі. Дивіться, як виглядають порожики. Цей, ця, це колесо також чистеньке, охайне і в гарному стані. Багажний відсік ось так виглядає. Карти. Прорезинена підлога. Задній порожок також в гарному стані. Сидіння складається повністю і виходить великий місткий багажний відсік, як кажуть, рівненька підлога, що дає змогу нам перевозити великогабаритні вантажі. Ну і навіть, я вам чесно скажу відверто, навіть при необхідності десь можна виїхати на природу і заночувати, що теж немаловажно. Ззаду маємо таку щіточку. Так, коврички від Автогум. За це мені ніхто не доплачує, але я їх люблю, не знаю. Подобається вам, то подобається. Ну, дуже практичні. Ззаду також маємо кріплення Isofix для наших маленьких пасажирів. І вікна відкриваються, так звані жабра. В принципі, теж дуже добре, як для діточок. Знаю, впевнений на сто відсотків, що дитина по дорозі ніде не вилетить і, і яка не впре нікуди голову. Е, так, ця карта чистенька, охайна. Ось так це все виглядає. Так виглядає ця автівочка. Ось він код цього автомобіля. Отже, друзі, Renault Kangoo Z E Maxi базі дві тисячі сімнадцятого року на великій мультимедіа з томтомовською навігацією, також на кондиціонері, електропідйомники, електроскладання дзеркал, екорежим, не знаю, для чого він потрібний. Я думаю, що це взагалі річ не потрібно, ну, але менше з тим, вона тут є, ми її виймати, доставати не будемо.
Пробігом тридцять три тисячі, оригінальним пробігом тридцять три тисячі, автівка в рідній фарбі, і також в цьому автомобілі є тепловий насос. Що робить тепловий насос? Він дає нам змогу в комфортній температурі їхати як зимою, так і літом, фактично не заощаджуючи запасу ходу і там не мерзнучи в автомобілі. Так що, друзі, кому цікаво, звертайтесь до нас, місто Дубно. Я ще раз вам покажу, як виглядає цей автомобіль. Це Максі база дві тисячі сімнадцятого року із пробігом тридцять три тисячі. Маємо два зарядних пристрої до цього автомобіля, тобто Type два, Type два і від домашньої мережі на три з половиною кіловата. Два ключики запалювання. От така автівочка у нас на продажі. Кому цікаво, звертайтеся до нас, місто Дубно. Всім гарного дня і мирного неба.